А що ж там з «Білою кімнатою»? Ви давно вже питаєте мене про мою книжку, і нарешті, нарешті я можу поділитися з вами дуже класною новиною. Отакої от білої кімнати більше не буде. Натомість буде отака от. Так-так, мою дебютну книжку спіткав косметичний ремонт, так би мовити, або ж простою мовою перевидання. Ми повністю змінили її оформлення, і це стосується не тільки обкладинки, також додалися красиві форзаци, повністю була переписана анотація, і, дослухавшись до відгуків деяких читачів, я також попросила додати trigger warnings на початку історії. Поточне видання, всі його деталі, всі нюанси погоджувалися безпосередньо зі мною, і ба більше вам скажу, на обкладинці навіть є елементи, які я малювала власноруч. Так же співпало, але мені дуже приємно бачити їх саме в фінальному варіанті обкладинки. В продаж така біла кімната поступає вже 3 грудня, тобто дуже незабаром, і я неймовірно, неймовірно втішена тому, що можу вам це нарешті сказати. Дуже сподіваюся на вашу підтримку і заздалегідь за неї вдячна. Пишіть в коментарях, як вам нове оформлення книжки, чи розгледіли ви в ній деякі символи. Якщо так, то пишіть, які саме, мені буде дуже цікаво послухати. Ну і, звісно ж, чекаю вас в книгарнях КСД і не тільки КСД з 3 грудня.